Вівторок, двадцять шосте березня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. З тривогами, але без атак минає ранок на Дніпропетровщині. Виключення Нікопольщина. Там росіяни вже вдруге атакували райцентр. Є поранені та руйнування. Вночі окупанти вчергове намагалися атакувати Україну безпілотниками. У Харкові та Запоріжжі й досі триває ліквідація наслідків масованого удару по енергетиці, який Р Ф здійснила минулої п'ятниці. Більше про ситуацію в області та Україні розповість наша Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Поранена дев'яностооднорічна жінка, пошкоджено дев'ять приватних будинків, газогони та лінії електропередач. Такі наслідки вранішнього обстрілу Нікополя. Там росіяни гатили вже двічі. Загроза нових атак у Нікополі та районі триває і нині. Місцевих закликають подбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Неспокійно у районі було і вночі. Окупанти вгатили по Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Там минулося без постраждалих та руйнувань. Що ж до ситуації в Україні в цілому, то в чергове окупанти запускали по нашій країні безпілотники. дванадцять із дванадцяти шахедів збили наші сили П П О в ніч проти двадцять шостого березня. Протиповітряна оборона відпрацювала в межах Миколаївської та Харківської областей. Водночас Харків продовжує оговтуватися від масштабної атаки на енергетичну систему. Минулої п'ятниці ворог зруйнував у місті основні енергетичні об'єкти. Втім, фахівці змогли заживити вже сімдесят п'ять відсотків інфраструктури і тривають досі відновлювальні роботи. Водночас міський голова Ігор Терехов повідомляє, що двадцять шостого березня у Харкові передчасно завершать опалювальний сезон, аби знижити навантаження на електросистему.
Тільки це дозволить нам забезпечити електроенергією максимальну кількість споживачів та подати гарячу воду у будинки харків'ян.
Внаслідок російської атаки на Дніпровську гідроелектростанцію у Запоріжжі, яка сталася в п'ятницю двадцять другого березня, енергосистема України втратила понад тисячу мегаватт потужності. Нині рятувальні служби продовжують розбирати завали одного із машинних залів станції, а в Укргідроенерго зазначають, що на відновлення ДніпроГЕС потрібні роки.
Ми вже розуміємо, що ДніпроГЕС станція виведена на довгий час. Станцію, скажімо, відтворити до ракетного удару, це будуть потрібні роки. Це не дні і не місяці. ДніпроГЕС – це була найпотужніша станція в каскаді.
Продовжується і знищення російського воєнного флоту. Збройні сили України вдарили ракетою «Нептун» по кораблю «Костянтин Ольшанський» у Криму. Цей десантний корабель Росія вкрала в Україні ще у дві тисячі чотирнадцятому під час окупації Криму. Він дев'ять років стояв у бухті, і росіяни почали розбирати його на запчастини. Утім, на десятий рік війни вони, схоже, зрозуміли, що у них закінчуються великі десантні кораблі, і відновили його за рік.
Ну, соответственно, корабль этот должен был использоваться против Украины, к сожалению. Вот. Поэтому было принято решение на поражение и этой единицы нашим Нептуном. Поражение точно тоже было нанесено, уточняются повреждения. Повреждения однозначно он тоже получил. В любом случае он сейчас тоже не боеготов.
На цьому у мене поки що вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію в області та країні. Де блокували з понівеченого авто поблизу села Чумаки Нікопольського району, сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля Б М В не впорався з керуванням та злетів у кювет. Машина перекинулася, а кермувальника затисло в салоні. За допомогою спецтехніки надзвичайники деблокували чоловіка з понівеченої автівки та передали його медпрацівникам. Березня Україна відзначає День нацгвардії. Підрозділи оперативного призначення виконують найскладніші завдання задля оборони держави, захисту та охорони життя її громадян. Про те, як стають нацгвардійцями та які виклики постають перед ними, розкаже старший сержант Тимофій Єрофєєв, сапер групи захоплення взводу спеціального призначення. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго.
Як ви потрапили на службу з розмінування? Чому саме обрали таку спеціалізацію і що потрібно, щоб стати сапером?
Mm. Ну, на службу мене призвали ще на срочну службу чотири роки тому. А сапером була вільна вакансія, та став сапером. В дитинстві не мріяв бути сапером.
Які боєприпаси найчастіше доводиться розміновувати?
О, протипіхотні міни і протитанкові міни.
А можете пригадати найскладніший випадок, от коли треба було попрацювати?
Найскладніші випадки – це коли під протитанкові міни ложать міни-сюрпризи або міни-ловушки. Саме складніше, тому що неправильний рух і можна взлетіти на повітря. Є машини розмінування, ну, вони стоять дуже великих грошей, в нас їх дуже мало.
В основному особовий склад?
Да, в основному все робить, все, все робить вручну.
Вручну? На своїй практиці найскладніший випадок.
Була загроза життю. Е, у нас навіть товариш підірвався. Під міною якраз була М Л вісім. Міна-ловушка. Ставив розтяжку і необачність, мабуть, припідняв на міліметр. І вона, вона взірвалася.
Він залишився живий?
Ні, він не залишився живий, так він загинув, він все життя пропрацював сапером.
Не загинув?
двадцять п'ять років в Де Ес Ен Ес і два роки в Нацгвардії.
Тобто досвідчений сапер.
Досвідчений, так, так. Ніхто не застрахований.
На вашу думку, скільки часу необхідно буде, щоб розмінувати всі е, тимчасово окуповані території, звільнені нами території?
Сотні років. Сотні років. Ми працювали на Херсонському напрямку, але ми майже нічого не зробили.
Хоч там кожного дня зараз працюють сапери, все заміновано. Кожен сантиметр замінований. І снаряди, і міни дуже багато. При гуманітарному розмінуванні, ну, перевіряється кожен сантиметр. Тому що на деокупованих територіях, ну, треба перевірити, щоб люди не, не постраждали.
А поля, поля.
Поля, так, загалом ми розміновуємося зараз поля, щоб ес ге виробництво могло працювати.
Дякую вам дуже. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, у нас в гостях був старший сержант Тимофій Єрофєєв, сапер групи захоплення взводу спеціального призначення. І говорили ми про сьогодення нацгвардійців. Брали участь в контрнаступі, розміновували Херсонщину, нині ж захищають небо над Дніпром. Далі покажемо ексклюзивні кадри з навчань спецпідрозділу Нацгвардії. Наш Владислав Авдієнко поспілкувався із військовими, які ще з дві тисячі чотирнадцятого активно беруть участь в захисті держави. Детальніше розкаже в сюжеті.
Зараз задача навчань. Діємо як група Д Р Г противника. Головне завдання – залишитися непоміченими.
Спецпризначенці Нацгвардії показують, як відточують бойові навички. За легендою навчань бійці розділились на дві групи. Перша – це Д Р Г. Їх завдання – тихенько залягти в засаді та чекати на ворога. А у випадку розкриття та контакту перерахувати кількість бійців, їхнє озброєння та відійти. На засідку рухається штурмова група. Командир направляє бійців за допомогою дрона.
Да, идем по нижнему краю. Слева заходит.
Бійці помітили один одного. Починається перестрілка. Штурмовики діляться на дві групи. Одна йде в лобову атаку, інша заходить з флангів.
Один на связи. Сейчас будет к вам подходить Альфа два. Прикрывайте.
У хід йдуть гранати. Під прикриттям диму умовні диверсанти відходять. Серед штурмовиків є поранений. Під круговим прикриттям побратимів його евакуюють.
Поранений нас чує, в нього легке поранення. Наш медик бойовий зараз надасть йому допомогу та буде відевакуйований в безпечну зону.
Командир на псевдокіт оцінює роботу своїх бійців на відмінно.
Завдання повністю та чітко виконано, без вагань. Всі розуміли, яка їх роль.
Такі злагодження у Нацгвардії проводять регулярно, адже частина бійців бере участь в завданнях на фронті. Сармат ще з дві тисячі чотирнадцятого воював під Дебальцевим, боронив Донецький аеропорт.
Інтенсивність боїв була дуже висока. Круглі сутки Били по Донецькому аеропорту, ну, ми тримали оборону.
Повномасштабно зустрів у Мелітополі. Виїхав з окупованої території та доєднався до війська. Мінометником брав участь в контрнаступі на Запорізькому напрямку.
По піхоті стріляли, по Б К, по Б К. Знищували цілі за координатами, давали координати, давали цілі. Самі знаходили Мавік три, запускали, дивилися, куди нам треба вести вогонь.
А от Грім розміновував деокуповану Херсонщину. Загарбники лишили там численні пастки та невикористані боєприпаси. Рахунок йде на тисячі.
З мінами з усіма працював, протипіхотні, протитанкові. Дуже багато цивільних травмуються, тому що йдуть в посадки, йдуть за грибами, йдуть за дровами. Ми розміновували поля, щоб люди могли працювати і заробляти гроші, бо тому що все заміновано.
Деякі міни складно помітити навіть професіоналам. Відтак воїн щоразу ризикував життям.
І протипіхотні міни, будеш інвалідом на, на все життя. Якщо під протитанковою лежала М С або М Л міні-ловушки, то це смерть.
Зараз бійцеві двадцять два. До Нацгвардії потрапив ще строковиком. Потім підписав контракт. Про свій вибір не шкодує.
Взагалі саперна справа, я її люблю, підривати подобається найбільше.
Також воїни Нацгвардії охороняють небо над Дніпром. Мобільні вогневі групи збивають шахеди.
Є прожектор, є лазерні указки. Працюємо по дронам, по шахедам в основному.
Впевнені, навчання допоможуть бійцям ще ефективніше нищити ворога на передовій. Вітаємо нацгвардійців з їх професійним святом. Побратими ж бажають один одному.
Наснаги, здоров'я і перемоги.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Вони захищають нас на передовій, а їх невтомно підтримує тил. Бійці, які служать на Донецькому напрямку, звернулись з проханням відремонтувати автівки для виконання бойових завдань. Військові несуть службу у зенітно-кулеметному батальйоні, тож мобільність для воїнів вкрай важлива.
Зробили капітальний ремонт для того, щоб вона могла безперебійно служити нашим хлопцям у виконанні бойових завдань. Тому бажаю вам повертатися додому з перемогою, живими та неушкодженими, а вам також швидкого одужання.
Моментально сделали, ну, помогли. Теперь мы мобильные. Ну, у меня сейчас самая важная там работа. Ну, мы сбиваем эти шахеды. Чем больше мы их, ну, там собьем, тем меньше они прилетят.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступному випуску.